I can think about was Monday.
This place is gonna be unbelievable. We got it for three days, all to ourselves.
Maybe I'll be back around. Так, ну що, погнали.
There's not gonna be a slow king slow here.
Let's do this!
So we can take a little time off, relax, get lost.
Let's fucking do this! Yeah. All I can think about was Monday. Чики-чики-чики-чики-чики, Slim Shady.
They wrote us a note. Enjoy your stay and please stay out of room six two seven seven.
Такс. Погнали.
That is creepy. Anyway, have a good night. We'll see you guys in a little bit.
What if I wanted to break? Laugh it all off in your face.
What would we do? Так.
What if I fell to the floor?
Let's do this.
Couldn't take this anymore.
Здоровки! Хто зайшов? Так швидко зайшов. Знову, блін, перший. Як так? Як ти це робиш, господи? Знову ти, блін. Знову, блін, ти, блін, перший. Як так, блін? Як ти це робиш завжди? Поясни мені, будь ласка, дякую. Дякую, поясни мені, дякую. Так, зараз запустимо TikTok. TikTok, поки біжу. Нам треба ось зараз буде отримати баф, дебаф. Я, до речі, апнув чотирнадцятий ранг. Вау. Вообще обалдеж. Я не знаю, що мені це дає, та ладно. Дало дві пушки. Ось такі. А сенс? А сенс. А можна, будь ласка, не лагати, боже. Класний TikTok. Лагає, як той, як той смітник. Смітник. Так, хто у нас взагалі сьогодні буде ще з нами грати? Е, майже full raid, ще п'ять людей немає. Якого біса? Де всі люди? Алло. Запізнюються, господи. Чому люди запізнюються? Я не люблю, коли люди запізнюються. Я пунктуальна людина, кстати. Так, я вчора не стрімив, сьогодні стрімлю. Сьогодні у мене прям позитивний настрій, позитивна енергія. Хочеться поділитися позитивом. Це по-перше. А по-друге, хочеться закрити сьогодні рейдик. Можливо, щось і випаде файне, вообще буде балдеж.
Буде пісенька. Який трек прикольний? Треба тихіше трошечки. Так, ну що? TikTok роздуплився? Ну, раз, начебто да. Чи ні? Да, роздуплився, слава Богу. Бо TikTok щось тупить, блін. Вони, щоб ти розумів, короче, оновлюють <clears throat> TikTok по К Д, просто по К Д. Але при цьому це настільки useless, я тобі відповідаю. Вони нічого не вдосконалюють, абсолютно. Нічого. Да, прикольно, типа, е, мо- може змінити цей. Як його називають, господи? Візуал, поняв? Так. Так, погнали. Бам-бам-бам. Все, nice. I miss you. А, і тут мікрофон пропав налаштування, реально. I can dream it. Так, а ну. Прикольно. Чомусь этот, е- не бачить мікрофон. Пристрій підключено або відключено. Не, нічого не пойму. Ну так, загальні віл- налаштування. А, о. Вибрати мікрофон, U S B. Раз, два, три. О, все, працює з кайфом. Все, понеслась. Опа. Коротше, мені ще треба по факту о, по, шу- по шуріку. Знаєш, що зробити? Зачарить пушки, коротше. Так. Disable і Enable. Блін, забув різницю, якщо чесно. Отак от. Nice. Є чотирнадцятий ранг. Дякую за сердечко. Блін, ти так швидко нахал закинув ще. Тільки зайшов і, і одразу сердечко закинув. Ошалеть. Може, ти мені ще стрім полайкаєш трошки, будь ласка, дякую. I miss you. У мене щось з налаштуваннями, я так розумію, да? Ну да, я бачу. Вже бачу. Щось не так, трошечки збились налаштування, на жаль. Anymore. О. Так, ну що, погнали. Зараз отримаємо. Головне не отримати по горішкам. Е, де Капінг? Капінг, where are you? А, він уже там на місці. Блін. Unluck. Невчасно я зайшов. Ладно. Дякую за лайки, братець. Уї, погнали. Сподіваюся, що мене зараз тут не виловлять. But you know. Так, ну що, заходимо. Зараз пр- попросимо з- зачарити крузак. Зараз крузейдер буде. Так. Зараз буде крузачок. Капінг. Можеш, будь ласка, бух. Щас, бум. Бум. Капінг. Так, далі. Капінг. Trade. Це перша буха. Оп.
Перша. Друга. Топ. Все. Так, супер. Зробив. А тепер змінюємо бам. Бам. Все. Тепер у нас два кінжала з крузаками. А, ще не давав. От. Отак от у нас тепер два этих, два дагера з крузачками є, вообще легенда. Я трошечки оновився. Трошечки оновився, не знаю, як виглядаю, нормально чи ні. Підстригся трошечки, бороду підстриг, все. Тепер вроде молодой, красивый. Значить, то нормально. Футболочка нова прийшла. Ну, не футболка, а маєчка. Так що я сьогодні, я сьогодні повинен бути гарним. Начебто. Такс, погнали. А, що я хотів? Зайти в Discord. Що ви всі мовчите, господі? Бачу, підглядають і всі мовчать. Ох ви люди. Що за люди? Що за люди? Що ви підглядаєте? Так, зараз ми ще по фасту заскочимо в Discord. Привіт, здорово, Юрчик, здорово, братець. Як сам? Виявлено суттєво, дізнайтеся, як його зменшити. А як його зменшити? Хер його знає. Да, так, як життя? Все добре, братець. А ну зараз я озвучку чата включив, начебто. Ти мені скажи, озвучка чата працює чи ні? три, два, один, три, два, один. Ой-ой. Ой-ой, а що, що в мене з компом? Ага, я понял. У мене щось трошечки комп підлагав, я понял. Короче, зрозумів, зараз буде релог, походу. Так, я понял, да, зараз зробимо релог і быстренько запустимо знову. Щас.